Радіо Свобода опублікувало супутникові знімки причалу у порту Новоросійська. На фотографії, зроблені сьогодні, шістнадцятого грудня, добре видно пошкодження, яке отримав у результаті вибуху пірс. Вибух стався зовсім неподалік від нього. Проаналізувавши знімки, журналісти дійшли висновку, що прямого удару дрона по корпусу підводного човна швидше за все не було. Проте оцінити реальні збитки по супутникових фото складно. Деякі телеграм-пабліки стверджують, що у результаті удару нібито загинули чотирнадцять моряків на субмарині. Однак підтвердити цю інформацію поки неможливо.
Ну, це вони пишуть так і кажуть, що це все були строковики в переважній більшості дев'ять аж. Ну і ще відомо нібито зі слів чи з написів російських пабліків, що був ще один офіцер серед загиблих. Ну, тобто така інформація, ще чекаємо.
Цікаво.
Так, і куди ж конкретно потрапило, що вражено, теж ми очікуємо. Е, важливо це.
Зрозуміло, що треба в деякий час, кілька днів для верифікації інформації, для зібрання безпосередньо усіх даних, але це тільки питання часу. Я думаю, що уже найближчими днями ми зможемо дізнатися більше деталей і безпосередньо даних про е, саме проведення цієї надскладної операції.
Росія тим часом розпочала активну кампанію вербування найманців з Ірану. У листівках, які розповсюджують у населених пунктах, пропонують за службу в армії Р Ф за контракт підписання двадцять тисяч доларів підйомних, ну і далі приблизно дві тисячі доларів щомісяця виплати. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. За даними розвідки, Росії вдалося завербувати уже загалом вісімнадцять тисяч іноземців зі ста двадцяти восьми країн світу, найчастіше шляхом обману, тиску або через фінансову зацікавленість.
Нагадаю, ще однією країною, де Росія масово вербує людей, є Куба. За контрактом найманцям пропонують близько двох тисяч доларів на місяць. Це у сто разів більше, ніж середній заробіток на Кубі. В Росії вони проходять нетривалу підготовку і одразу на фронт. Інших окупанти просто обдурюють, пропонуючи спочатку роботу, скажімо, на будівництві, а насправді відправляють в окопи. Британська розвідка оцінює, що втрати Московії складають понад мільйон вбитими, і це спонукає Кремль вербувати або примушувати іноземців з Африки, Латинської Америки та Центральної Азії воювати.
Мохаммад Фараджаллах, головний редактор журналу «Україна по-арабськи», до нас доєднується. Пане Мохаммаде, вас вітаємо.
Доброго вечера.
Доброго вечора, дякуємо, що доєдналися. Пане Мохаммаде, ну скільки може навербувати Росія і в Ірані людей, найманців? Ну і наскільки загалом іранці ведуться на таку пропозицію їхати воювати за країну-агресора і вмирати в Україні?
Э, вы знаете, не хотелось бы вас разочаровать, все гораздо хуже, чем вы думаете.
Э, эту тему я, я занялся серьезно. И я говорил много раз, и даже на ваших эфирах, как важно, если Украина заняла, занимается контр российской пропаганды в арабском мире. Жаль, мало кто это услышал, и российская пропаганда развернулась сильно. Я получил дозвол от Минобороны Украины и от именно фонда «Повернись живым», чтобы убедиться. И лично встретился с некоторыми уже в плену наемниками с Египта, с, Ира, с, с Египта, с Алжира, с Марокко, с Йемена и так далее. И когда я беседовал с каждым, просто именно был шок. Я еще молчу про Иран, про Ирак. Масса уже в арабской медиа э, противоречивые видео. Мы видим видео, те, которые открыто вербуют граждан арабских стран в разных странах, а есть те, которые уже попадали на фронт и записали э, видео обращение к их странам, чтобы их освободили от России. Есть те, которые идут добровольно, потому что они хотят получить э, российский паспорт, э, хотят получить деньги. Ну, например, война в Йемен. Вы можете представить, война в Йемен только идет, люди от отчаяния могут чем угодно. Но